Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Руслан, дуже приємно.
Друзі, сухопутні війська ЗСУ дуже інтенсивно впроваджують зараз наземних роботів у військо. І цією технікою, як і повітряними безпілотниками, військові керують дистанційно. Такі дрони можуть виконувати абсолютно різні завдання, але, безперечно, основна їхня місія – це вберегти життя військовослужбовців. І зараз до нашої студії завітає людина, яка безпосередньо займається розвитком наземних роботизованих комплексів в 92-й окремій штурмовій бригаді сухопутних військ, лейтенант Андрій Дробот. Але давайте спочатку трішки краще з ним познайомимося. Дивіться його історію, а далі чекаємо в студії.
Лейтенант Андрій Дробот, командир взводу безпілотних наземних систем вогневої підтримки 92-ї окремої штурмової бригади. В цивільному житті працював у сфері інформаційних технологій, створив та очолив ОСББ у своєму будинку. Тож до мобілізації вже мав широкий арсенал навичок, які зараз використовує у війську. Андрій каже, що нинішній етап війни вимагає розуміння технологій, а також організаторських здібностей. До 92-ї окремої штурмової бригади чоловік мобілізувався як піхотинець. Згодом почав шукати вакансії, більш наближені до інформаційних технологій та інженерії. Андрій розумів, що зможе принести більшу користь війську саме в цій галузі. Абсолютно випадково побачив інформацію про новостворену роту наземних безпілотних систем 92-ї бригади. Новий підрозділ шукав мотивованих і фахових спеціалістів. Зараз Андрій активно розвиває наземні роботизовані комплекси у своїй бригаді, вдосконалює дрони і навіть створює власні розробки.
Так, друзі, що можу сказати? Те, що ви зараз побачите в нашій студії, такого не було взагалі в історії сніданку з 1+1. І це завдяки нашим воїнам. Воїнам, які фактично роблять захист України ще і до того максимально креативним. І це наші воїни, 92-га окрема штурмова бригада сухопутних військ. Ви наші любчики, ви наші герої. А це дрон, друзі, який вони використовують, захищаючи нашу Україну, друзі. І от відрекомендуємо ще раз нашого героя, сьогоднішнього нашого гостя.
Так, друзі, Андрій Дробот, доброго ранку.
Пане Андрію, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, що сказати, ви все бачили.
Ну, шок.
Вау, і шок, і трепет, грубо кажучи.
Так, ну от, власне, глядачі не бачили, я бачила, як ви цим наземним роботизованим комплексом, так, дроном, ви керували оцим пультом.
Давайте до справи.
Так, це звичайний пульт, який може керувати навіть дитина, тому ми й запрошуємо, що люди можуть спробувати самостійно і переконатися, що це нескладна робота, головне опанувати деякі навики, і все вийде.
Зазначимо для наших глядачів, ну, по-перше, я тут не маленький, м'яко кажучи, більше 100 кілограмів. Скільки він взагалі витримує, несе на собі?
Його стандартна роботоспособна вага – це 250-300 кг, можемо завантажити різного продовольства, боєкомплекту, і він поїде на 25-30 кілометрів, можемо виїхати.
В яких умовах ця конструкція може працювати?
Як ми бачимо, цей робот на гусеничній основі може проїжджати як поля, так і...
Це гума, да?
Так, це зараз гумовий зразок, може проїжджати різні перешкоди, тому гусенична основа йому цьому допомагає.
Ми зрозуміли, що це одна з небагатьох, так, роботизованих, одна з багатьох, але таких креативних, можливо, не багатьох, роботизованих комплексів, і скорочено вони називаються НРК, які використовуються нині зараз в гарячих боях і на фронті.
Угу. З багатьох моделей.
А які задачі виконує взагалі цей дрон?
Ну, і саме цей.
Да, основне, це правильно ви сказали, це комплекс, це саме не робот, а комплекс, тому що на нього можна доставляти різноманітні функції. Основна задача – це логістична, евакуаційна та бойова. Саме цей дрон, ось наразі ми бачимо, він перевозить боєкомплект, тому завантажили ящик з боєкомплектом і вперед. А функції – це ось три направлення в нього є.
Угу. А які ще моделі таких наземних роботизованих комплексів існують, які у них задачі?
Як я вже відмітив, є три типи – це логістична, евакуаційна та бойова, яка виконує саме вогневу підтримку наших підрозділів, нашої піхоти.
Угу. Угу.
От можемо показати.
Тому є різні, вони є менші, більші, в залежності від типу поділяються на гусеничні або колісні, а так від величини великі, маленькі, середні.
Угу. Угу.
Але основна – це це саме комплекс, на який можна встановлювати різного роду, або це логістичний, або бойовий модуль.
Ага. А вони взаємозамінні, як в крайніх критичних ситуаціях, чи ні?
Взаємозамінні самі модулі ні, але роботи можуть виконувати ті чи інші функції так, підміняти, тому що використовуються різного роду майже всі українських виробників і доволі непогано себе показують.
Угу.
Ну і тут важливо зазначити, друзі, потрібні ще оператори для цієї штукенції, оператори наземних роботизованих комплексів. Як довго триває навчання? Наскільки воно складне, на вашу думку, і хто може його опанувати?
Да, звісно, як ми почали розмову, побачили вже один із екземплярів пультів, що вони доволі прості, може навіть дитина з ним скористатися, і ми набираємо до себе людей, це може бути будь-яка людина віком від 18 років. Головне – це мотивація, щоб людина хотіла, а навчити ми можемо і самі. Звичайно, в Україні багато центрів, які займаються навчанням. Навчання може тривати там від 15 до 30 днів. Але ми самостійно на базі нашої бригади навчаємо людей. Да, ось ми бачимо наразі нашу сторінку, де можна звернутися, залишити заявку. Наші професійні рекрутери допоможуть, підкажуть все і зможемо навчити вас протягом буквально тижня в нашому підрозділі. Ми зможемо навчити, і ви зможете приступити до бойової роботи.
Ну от і коли ми в профайлі про вас говорили про те, що ну там ви і інженер, і я подумала, що це, напевне, треба мати якусь інженерську освіту, щоб мати змогу навчитися керувати от таким наземним роботизованим комплексом. Тобто, от як ви почали ним керувати?
Я не інженер, в мене професія – це IT-спеціаліст, але, як я вже відмітив, це майже не так важливо, тому що ми навчимо всьому, і це не складно. Головне – це бажання, щоб ми бачили, що людина дійсно хоче з цим працювати, а навчити це дійсно не складно. І інженерний напрямок, так, ми дійсно нам теж потрібні, тому що наш підрозділ потребує саме інженерів, які будуть вдосконалювати цю техніку.
Ага, але у вас же ж є свої інженерні розробки.
Да, у нас є, так як у нас підрозділ вже формується, ми набираємо інженерів, вони вже є і працюють, і ми вдосконалюємо основний напрямок, наприклад, вдосконалюємо зв'язок, тому що на роботах встановлений один тип зв'язку, а в бойових умовах це недостатньо.
Угу.
Якщо відбудеться подавлення робота, нам потрібно доїхати до місця та допомогти нашій піхоті та іншим воїнам.
Пане Андрій, так, оце ж його очі, так? Оце що зазначимо, що часто показують, такі здалеку нагадує одного персонажа голлівудського, <laughs> мультяшного, але це очі цієї конструкції, так?
Да? Да. Так, вони оснащені камерами, світлом, і тому наші оператори можуть керувати навіть з комп'ютера. Ми бачимо все, як він відбувається, не потрібно.
І це ще запорука безпеки наших воїнів, та на якій відстані?
Так, наші саме оператори, хоч вони не на нульовій лінії знаходяться, а близько третьої, четвертої і далі можуть знаходитися і керувати, тому що зв'язок цьому допомагає.
Ну і можна ще раз його запустити, продемонструвати нашим глядачам, як він працює, може покружляти.
Да.
І випроваджуємо з нашої студії на виконання бойових завдань. Друзі, це наші люди інженерної думки, наші геніальні воїни. Зазначимо, в студії «Сніданку» був лейтенант Андрій Дробот, який займається розвитком наземних роботизованих комплексів в 92-й штурмовій бригаді сухопутних військ.
Привіт!
Пане Андрію, ну просто пишаємося.
Так, на сторінку бригади заходите, допомагайте.
Да, дякуємо вам.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Так.
Ой.
А це що?
Да, це хотів би вам вручити від нашої бригади, від нашого командира особисто, наш бойовий прапор.
О, клас.
Боже мій, а давай, розгорнемо.
Давай, давай, давай. Давай, розгортаємо.
Можемо.
Давай,
Да.
Давай.
дістаємо.
Це така цінність, ви що?
Так, лише прям правильно з цього боку. Ось так.
Правильно, з цього боку. Друзі, подивіться на цей момент, коли ми можемо тільки пишатися нашими.
Ось так, давай. Раз, раз.
Так, це буде прапор нашої бригади.
Ось.
Доєднуйтесь і здобувайте перемогу разом з нами. У нас дуже багато вакансій.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми продовжимо зараз.
Клас.